Сьогодні було вбито 4 людей у Києві. Понад 200 людей поранені. Стріляти почали вогнепальною зброєю. Почалася війна.
Ми будемо молитися зараз теж за померлих. Але ми теж подумали, що ще важливіше це сьогодні просити про Божий захист над Україною. Тому що Господь тільки один, Він може нас порятувати.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш.
Скарби діб життя й подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни.
Я вважаю, Рубікон перейдений. І кожен українець сьогодні повинен визначитися, по який бік барикади він стоїть. Чи за український народ, чи за оту шайку, яка керує Україною.
Ми у Львові, дякуючи вам, маємо легітимну владу. Як міський голова я буду використовувати всі надані мені законом повноваження, щоб у Львові львів'яни себе почували безпечно.
Треба говорити з силовими структурами, з керівниками, з військовослужбовцями, говорити, що в них є діти, що в них є батьки, матері, дружини, щоб вони не виступали проти свого народу. Говорити раз, два, 10, 20, але говорити неперервно це. І врешті-решт, я думаю, що крига Креслить.
Я хочу звернутися до тих бійців Беркута, які там з перших днів. І те, що нам говорить їхнє керівництво, це все неправда. Вони там з перших днів. Хлопці, Коля, почуйте мене, я вас знаю, ви всі хороші, ви всі за Україну. Не слухайте того злочинного наказу. Групуйтеся по 10, по 100, говоріть між собою. Просто розвертайтеся і їдьте додому. Нам не легше від того, що ви в тилу в автобусах. Ми все одно не можемо спати спокійно. Хочу передати своєму чоловікові слова його сина. Мамо, а чого тато не вертається додому? Чого він не приходить? Невже він нас більше не любить? Так от, та робота не вартує сліз ваших матерів, ваших дітей і ваших дружин. Я закликаю вас, вертайтеся додому. Слава Україні!
Ми перейдемо через цей час. Може, не завтра, може, ще через декілька місяців, але все одно правда переможе. Воля українського народу восторжествує.
Голос громади повинні почути у всіх кутках нашої рідної України.